Скільки разів на рік треба перевіряти груди після 30 років? Тут не існує, в принципі, межі в плані років. Треба перевіряти грудні залози незалежності від, скажімо так, віку. Якщо ми говоримо до 40 років, то це УЗД грудних залоз і консультація мамолога щорічно, якщо немає ніяких скарг і не обтяжений сімейний анамнез. А мамографія починається з 40 років, один раз на 2 роки, якщо знову ж таки немає скарг і немає сімейного обтяженого анамнезу. Якщо він є, то трошечки змінюється ситуація, і ми частіше обстежуємо грудні залози кожні півроку, а мамографія один раз на рік. Після 40 років рекомендують робити мамографію, тому що вважається, що після 40 років грудна залоза, вона трансформується і перероджується, скажімо так, в більш жировий компонент. Відповідно, на мамографії стає більш інформативним грудна залоза, але це буває не завжди. Буває дуже часто, що після 40 років грудна залоза не, скажімо так, не перероджується в такий умовний там жировий комочок, а залоза дуже щільна і не завжди є певна ефективність від мамографії. Тому завжди треба мамографію доповнювати ультразвуковим дослідженням для того, щоб була цілісна і повноцінна картина, щоб ми змогли адекватно оцінити стан грудних залоз.